Доброго дня! Вітаю на каналі. У нас сьогодні нарешті виглянуло сонечко. Хоча ще хмари подекуди є, зберігаються. Ось тут уже чисте небо. Горобчики радіють. Горличка, яка вже майже домашня. Із шовковиці ще не все листя облетіло. Кури на сонечку гріються. А я зараз поп'ю чай і йду працювати у квітник. А сьогодні в мене задача почистити ось цей кущ ірисів. Ще я його в цьому році залишу, вже буду розсаджувати наступного року. Це в мене бордові іриси. Цей кущик лілейника треба дуже почистити.
І ці іриси також. Я вже минулого року обрізала цей кущ йошти, а він однаково дав поросль. Тож треба його знову обрізати і потрібно його викорчувати. Бо ж смородину золотисту я минулого року викорчувала, а цей не вийшло. Ось там я пришпилила одну гілочку. Зараз подивлюся, якщо пустила коріння, значить цю гілочку залишу. Тоді навесні пересаджу, а решту треба корчувати. Пришпилена мною гілка йошти пустила такі корінці. Розчистила біля куща трішки. І що я тут знайшла? Помідорчик вирос. Десь насінинка колись упала була.
І ось такий запізнілий сонях виріс. Але вже він, мабуть, не встигне заквітувати, бо ж вже середина листопада.
Ось так поприбирала кущі ірисів. Тут ось, до речі, ще один соняшничок.
Чорнобривчики ще квітують, а хризантема вже відквітувала.
Ну, а айстру багаторічну поки не зрізаю, вже навесні зріжу. Я її в цьому році навесні зрізала, і вона добре росла і квітувала. Також і шавлію зріжу вже навесні.
Ось так квітує мультифлора такого кольору. А жовтий кущик щось зовсім не хоче. Одна недовга квіточка і все. Лише тільки пуп'янки. Майорці також ще квітують. Вже спеки немає, їм зараз добре, погода дозволяє. Ще навіть ще є пуп'янки. І ще ось одну квіточку космеї знайшла. У нас так мало останніми днями було сонця, що зараз воно як визирнуло, так і хочеться ним милуватися і грітися в його останніх променях. Ось і курочки гріються.
Ось уже моя петрушка висохла. Можна вже її збирати в баночку на зберігання. А також можна йти зрізати вже другу партію і знов ставити сушити. А небо сьогодні гарне. А я ще сьогодні не все зробила. Вирішила сьогодні ще посадити сливи. Я вже таким способом вирощувала каштани, дубочки, про що в мене є відео на каналі. А це сьогодні вирішила посадити три сливи. Це гарний сорт, тож я їх вирішила розвести. У нас є одне дерево, але воно в такому місці, що невдобне воно там. Виросло дуже високе, сливи падають, а хочеться їх обривати. Думаю, що з цього в мене щось вийде. А я на цьому з вами буду прощатися. Побажання мої традиційні. Все буде Україна. Дякую вам за перегляд. І до наступних відео.